Я хотіла би, власне, розпочати з того, що е, Інститут післядипломної освіти, проводячи свої заняття для педагогів міста Києва, завжди вишуковує якусь таку тематику, яка би була, ну, в першу чергу, актуальна, а по-друге, щоб вона давала ще якийсь такий більш широкий кругозір для сучасного педагога. І от таким чином в нас виникла така ідея і задум спільно з Педагогічним музеєм України, власне, розпочати такий проект і дізнатися більше про місто Київ, а зокрема про вулиці, які названі в честь педагогів міста Києва. І тому було започатковано такий проект «Педагогічна мапа Києва». Власне, коли ми почали більше про це дізнаватись, то дізналися, що в місті Києві, от якраз зараз процес іде, от ми свідками є декомунізації, інших, ну, скажімо, змін назв вулиць, але на сьогоднішній день в місті Києві більше дві з половиною тисячі вулиць. І от, власне, скільки ж з них названо в честь педагогів. І коли ми почали це досліджувати, розбили, скажімо, наш проект на десять районів міста Києва, ми виявили, що в одному районі є більше вулиць, названих в честь педагогів, в іншому менше. Але в цілому е, хочу зазначити, що більше е, майже сто п'ятдесят вулиць міста Києва названі в честь того чи іншого педагога. Причому плеяда цих педагогів різноманітна, серед них відомі такі постаті, як Ушинський, як Пирогов, як Борис Грінченко, але є й постаті, які так чи інакше не можна от зазначити, що вони окремо тільки займаються педагогічною спадщиною. Зокрема, така вулиця поруч біля нашого корпусу Центрального університету Зої Гайдай. Насправді оперної співачки, але в цілому людини, яка мала свою наукову школу і була педагогом, передавала свої власне знання. І от, працюючи над цим проектом, реалізовуючи цей проект, ідея виникла таким чином, щоб, власне, пройтися цими вулицями, представити біографію і життєвий творчий шлях того чи іншого педагога, і, власне, таким чином залучати більш широку аудиторію педагогів, батьків, учнів, дітей, для того, щоб вони, мандруючи Києвом, подорожуючи Києвом, скажімо, про, ну, навіть побутуючи в такому в певному своєму житті, вони більше дізнавалися про ту чи іншу постать. І от на сьогоднішній день, е, я дякую пану Роману, що він продемонстрував якраз е, теж, ну, уже як виглядає цей наш проект, поки що в початковій такі його аспекти. Ми готуємо отакі пости, таку інформацію на сторінці Facebook Педагогічний музей. Буквально сьогодні вийшла е, такий пост, якраз присвячений вулиці Бориса Грінченка. І, власне, ми там коротесеньку інформацію про те, де розташована ця вулиця, і про того діяча, в честь якого педагога, якого вона названа. В цілому ми мріємо про те, щоб створити таку педагогічну мапу Києва інтерактивну, чи це може бути у вигляді буклету, чи це може бути в зв'язку з тим, що сьогодні всі, користуючись смартфонами, можуть через пі ар-коди цю інформацію подавати. І от ми в процесі такого накопичення, власне, зараз і звертаємося до всіх охочих, бажаючих долучатися до цього проекту, можливо, залучати і студентську аудиторію, учнівську аудиторію. І от, власне, саме такою співпрацею я би хотіла поділитися, що до нас на наші такі заклики, відгуки відгукнулися, і ми дуже вдячні, Київська муніципальна академія естрадного та циркового мистецтва. І, власне, вони сьогодні спільно, студенти різних курсів, різних спеціальностей, промандрували містом Києвом і визначили от цілі там десь біля десяти вулиць, які вони дослідили саме вулиць в честь педагогів, і представили цей свій ну, матеріал у вигляді презентації і інше. І от саме вулицею Бориса Грінченка зацікавилася пані Дарина Драганова, от студентка четвертого так, курсу естрадний вокал саме цієї муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва. І от дуже цікаво підготувала презентацію, і в зв'язку з тим, що трохи такі технічні можливості не дозволяють її зараз показати, тому оскільки ну, через телефон підключилася, то я би просила, якщо можна, ми вам надішлемо цю презентацію, бо презентація досить гарна. І якщо можна буде її десь розмістити, бо там якраз і світлини з цієї вулиці, і, скажімо, ну така вона пізнавальна, скажімо, то якщо, то ми будемо дуже вдячні, щоб потім для більш широкого такого загалу, щоб могли переглянути про цю вулицю. Власне, говорячи про саму...
Якби, якби раніше на пошту надіслали, то я б демонстрував би.
Да, я зрозуміла, що я не думала, що так, бачите, я дякую вам, ми буде так.
Ну, буває.
Е, говорячи про вулицю Бориса Грінченка, хочу зазначити, що така вулиця у нас знаходиться в місті Києві, е, і вона колись носила назву, початок цієї вулиці взагалі почався в п'ятдесятих роках двадцятого століття, в свій час носила назву Новопушкінської, а уже з двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року вона названа в честь Бориса Грінченка. І до цього долучилася е, велика кількість відомих на той час діячів: Іван Драч, Анатолій Дімаров, це відомі такі письменники, це Юрій Збанацький. І в газеті «Вечірній Київ» вони постійно писали такі свої дописи, чому в місті Києві немає вулиці Грінченка. І от, власне, через ну, такі громадське звернення ця вулиця була, скажімо, ну, названа в честь Бориса Грінченка. Ще раз акцентую вашу увагу, двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Говорячи про вулицю Бориса Грінченка, варто зазначити, що на ній є меморіальна дошка, де всі відвідують, ну, ті, хто, скажімо, там на цю вулицю потрапляє, може дізнатися, хоча б хто це особистість, коротесенько просто прописано, що він е, е, відомий діяч, педагог е, і Саме укладач словаря української мови. Хочу також зазначити про те, що вулицю Бориса Грінченка увіковічнено в назвах вулиць різних міст і селищ. Понад двадцять п'ять міст України мають назву вулиці Бориса Грінченка і десь біля п'ятнадцяти провулків теж. Це різні міста, причому і схід, і захід. І от в цих постах ми якраз представили також цю інформацію, і можна буде потім більш детальніше про це дізнатися. Хочу зазначити про те, що коли ми йдемо цією вулицею, ми навіть хочемо, знаєте, собі подумати, чи якби от зараз Борис Грінченко ішов цією вулицею, от куди б він дивився, направо, наліво, які будівлі там знаходяться, чи він би хотів ту будівлю зайти, чи є якісь в нього спільні інтереси, власне, до тієї організації, яка, скажімо, там знаходиться. І хочу зазначити, що от пересвідчились вже оцих педагогів, про яких ми, от я казала, двадцять п'ять постів ми вже підготували. І хочу зазначити про те, що я не знаю, чи це якесь таке співпадіння, чи це дійсно. В принципі, ця вулиця не має якоїсь безпосередньої дотичності. Як правило, називали вулиці, що не обов'язково, що він там жив чи був, скажімо, в той час. Але от якщо більше дізнаватись про його біографію, життєвий, творчий шлях, то можна співставити те, що він би так чи інакше побував би на цій вулиці, бо є цілий ряд організацій, в які би він міг туди зайти. Зокрема, там знаходиться на сьогоднішній день Державне агентство України з питань мистецтва, мистецької освіти. Далі Національна спілка архітекторів, є інші там ті інституції. Мало того, вона настільки в центрі Києва ще й своєю такою, ну, цікавістю тим, що вона має такий природній осередок, тому що такі е, знаходиться ніби на такому, е, ну, як підвищенні певному. І е, теж цікаво те, що, власне, дуже великі такі є насадження і такі, як, ну, міні, така, я не знаю, про парк чи якась от, е, така алея, яка, якою можна теж пройтися, пере, подивитися, тобто ще й природній такий аспект представлений. І, власне, говорячи про цю вулицю, хочу зазначити також те, що вона досить невелика по своїй довжині, але на сьогодні знаходиться там ще така от інституція, яка, я теж думаю, Борис Грінченко, він би для нього це було притаманне. Не так давно її відкрили, в дві тисячі вісімнадцятому році. Це такий, якби, освітній, ну, він культурологічний, мистецький різний хаб, урбан хаб. От якби це ніби громада Києва долучилася до цього, щоб відкрити такий осередок, де можна проводити різні заходи, зустрічі з митцями разом з тим, і там певна можна перекусити щось. І, власне, такі, мені здається, що якби Борис Грінченко от в наш час жив, він би теж однозначно туди заходив. Це от, власне, так коротесенько про те, яка це вулиця, як ми її, ну, і про цей проект «Педагогічна мапа Києва». А зараз от я хотіла би декілька слів, щоб сказала Дарина Драганова, яка саме, от чому вона взялася саме за вулицю Бориса Грінченка, що її от там привабило і що б от вона могла порадити от всім тим, хто буде при тій вулиці Ну, так чи інакше, я сподіваюся, що буде така можливість кожного пройтися. Не віртуально, а очно, скажімо. Тому, Дарина, вам слово.
Так, дякую дуже. Вітаю усіх ще раз. Хотіла б розказати про те, чому мене дуже зацікавила ця вулиця саме. Тому що, по-перше, ви вірно сказали про те, що вона поєднує у собі дуже цікаві такі е, державні установи, та ще вона поєднує у собі просто прекрасне місце для того, щоб гуляти цією вулицею, насолоджуватися містом Києвом. І тому це поєднання, воно вже дуже дивує, коли йдеш по вулиці, але ще й те, що вона названа на честь такого видатного педагога та діяча, мені здається, це теж зацікавлює того, хто може посетити цю вулицю вперше або просто гуляти нею вже, не знаю, дуже багато разів. Саме тому я вибрала цю вулицю ще, тому що мене, в принципі, дуже, е, як сказати, напевно, я захоплююся, можу так сказати, видатною постаттю такою, як Грінченко, тому що він дуже багато зробив для України. Я дуже е, цікавилася саме його біографією під час виконання цієї роботи. Е, також ще хотіла б зазначити, що дуже багато світлин е, та візуального матеріалу я взяла з сайту е, «Київфото», тому що там є дуже цікаві, якщо ви можете подивитися роботу, там дуже є цікаві матеріали з того, як виглядала ця вулиця, коли вона була ще е, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, як вона виглядала, як виглядали будинки, яких вже немає на цій вулиці. Тобто можна подивитися, у, так, зазирнути до історії і подивитися, як виглядала ця вулиця спочатку. Але потім, я думаю, що зараз вона теж дуже прикрасилася, дуже багато архітектор, архітекторних якихось рішень, які були дуже яскраво прикрасили цю вулицю. Саме тому вона мене дуже зацікавила як мистецький проєкт, так і якийсь проєкт, в якому можна е, позначити саме педагога Грінченка. І все це у комплексі дуже, мені здається, тема, яка можна, яку можна дуже багато про неї розповідати та вивчати її. Так, ще хотіла б сказати, що е, неодноразово буваючи на цій вулиці, е, мені стало цікаво саме дізнатися про що зробив Грінченко саме для того, щоб так сильно вшановували його пам'ять. І через це я прочитала оповідання його, дуже було цікаво вивчити щось нове саме з цього, тобто поглибитися у його діяльність саме з боку письменництва та того, що зробив він для України. І пам'ятник, який є, і дуже багато всього, що зробила на пам'ять цього діяча. Це дуже цікаво, а також мене ще зацікавила інформація, яка теж є у моїй роботі, про те, що е, було Верховною Радою України ухвалено установу про відзначення тисяча сто п'ятдесятиріччя з дня народження Бориса і введено в обіг пам'ятну ювілейну монету. Тобто фото цієї монети також є в моїй роботі, і це для мене було відкриттям, тому що до цього я не знала. Я знала тільки про пам'ятники та заклади, що названі, та вулиці, що названі на честь Грінченка, але це теж була дуже цікава інформація про номінал у дві гривні, який навіть зберігся у монеті про пам'ять Бориса Грінченка. Так, тому мені дуже сподобалося займатися вивченням інформації задля того, щоб зробити цю роботу. І я дуже вдячна за таку можливість приймати участь у цьому проєкті, тому що це дуже цікаво, і я думаю, що всі мають дізнаватися більше про таких видатних людей, як Грінченко, і більше подорожувати Києвом і дивитися, яка гарна у нас архітектура. Так, дякую дуже.
Дякую. Дякую, Дарино.